І так, добрий день. Сьогодні з вами знову Мамин Плаксунчик. Показую вам 186 мотогодин. Підсумки роботи трактора Dongfeng 404. Сьогодні, як завжди, знову буде негатив. <laughs> Негатив. Ну, бо позитиву мало, а негативу більше. Отже, досвід користування. Ділюся з вами, що сталося з трактором після такого напрацювання. Розкрутились ось ці маслопроводи, що йдуть до циліндра рульового. Соплило масло. Неприємно, в 24-ці за 800 мотогодин такого не було. Тобто більш ніж в 4 рази. Я туди не заглядав взагалі. Напрацювання було більше. Тепер, бачите, замінний шланг був ось такий блискучий. Теж тріснув, теж неприємно. Просто от стояв і тріснув. І все. Далі капає ось звідкись паливо, якщо десь не видно. Підтягнув оцього, думаю, може попустилися, бо тут стоять дві прокладки. Не знаю, але все одно соплить десь теж. Неприємно, ось бачите, брудне. Неприємно за такий час. З старим, малим такого не було. Трактор був з 19-го року. Далі те, що мені дуже не подобається. Дивіться, трактор стояв, возив пшеницю, оприскав гектар поля і от заборонував, ось ще борони не відчепив, заборонував, ну, 40 соток картоплі. Ось дивіться, він припав пилом, бо у нас була засуха, і тепер дивіться, ось запотівання, запотівання по коробці. Далі з-під гідробака десь запотівання, тут десь де гальма запотівання, запотівання, де розподільник, зараз вам теж покажу запотівання. Де розподільник, ось теж запотівання. Ну, таке, я б нічого не казав, якби був дешевий трактор. А так, це преміальний трактор, який коштує досить хороших грошей. От. Не 6, не 7 тисяч доларів. Насос. Запотівання я його вже підтягав все одно. Тут теж, до речі, можете побачити, кришки підтягав, ось фарба збита. Ну, все одно потіє. Ну, такі прикольчики. По моторові покажу зараз. Мотор, до речі, сухенький, крім одного місця. Мотор ось брудний теж трохи, але припавший пилом, проте сухий. Недолік. Ось ця кришка. З неї постійно соплить, але в старих тракторах теж звідти соплить. То або якісь приколи з сальниками, що гази випирають, просто дефект двигуна, або не знаю, або кришки якісь дефектні. Бо в дуже старих Донфенгах, якогось там, не знаю, з 13 чи з 12 року, ще перших моделях практично, то теж така сама біда з тими кришками. От. 24-ті, нагадаю, такого не було.
Згоріла лампочка на ближнє світло. Ну, дрібниці, але знову ж таки, напрацювання 200 годин навіть нема. В малому не заглядав з жодних тих місць, які я назвав, не заглядав нікуди. Отже, ось такі підсумки роботи трактора Dongfeng 200, ой, 404, вибачте. Це деградація, я б сказав би, зворотній рух, тому що багато виробників сьогодні покращують якість тракторів, не буду називати їх марку, але ну, візуально вони стають краще, і навіска там краще, і там щось серйозніше, і ось такі моменти. Я намагаюся знімати правдиві відео, щоб ви це бачили і могли реально оцінювати якість трактора. Так що дякую всім за увагу і мирного неба, хороших врожаїв і гарного настрою вам.